І тут для вас може бути відкриття, що франк – це сильніша валюта на довгому проміжку навіть ніж американський долар. Тобто він укріплюється в довгому періоді, і проінвестувавши в франках, ви ще можете мати додаткову дохідність просто за рахунок укріплення франка. Тому що ці всі компанії, вони платять оренду саме в франках, і дивіденди ви отримаєте в франках. І я хотів би наголосити, що це дуже-дуже прогнозовані 3-4%. І ця дивідендна дохідність, вона підкріплена вже багатьма роками. І порівнюючи це з інвестиціями в золото, я теж скажу, що це дуже консервативна, надійна інвестиція, де ви свої 3-4% дивідендів у франках отримуєте. Другий момент – це здорожчання франка, там би я багато не закладав, але третій момент – це, власне, ще капіталізація. Ми з вами знаємо, що в розвинутих країнах і в розвинутих валютах теж є інфляція, в доларі це зараз порядка 3%, в франках вона суттєво менша. Але в цілому, якщо подивитися на дохідність за 20 років і подумати, скільки така дохідність може бути в майбутньому, я би навіть говорив про загальну дохідність, дивіденди плюс укріплення франка, плюс зростання ціни нерухомості в Швейцарії, про діапазон десь 6-7% річних.